Це повинні просто всі зберегти. Ми з чоловіком підсіли на один просто нереальний серіал. Ми подивились його просто за один день. Це третя ранку. Вже хочеться спати, очі закриваються, ти все дивишся, дивишся. Ну ми просто не могли зупинитися. Просто неймовірно емоційний серіал. Ти то любиш героїв, то ненавидиш, то переживаєш, то думаєш: боже, зачем вони це зробили? Була одна героїня, до якої я спочатку, ну, ніяк не ставилась, але просто вона мене в кінці так взбісила. Я постійно дивилась на неї і думала: зачем? Зачем ти це делаешь? Дівчатки, я навіть осуждала її дії. Ну, ми дивились і засуджували. Я так переживала за героїв, начебто вони мої друзі. І найголовніше, серіал тебе тримає до кінця. Просто постійно така напруга, така інтрига. Ти вже дивишся, наче спокійна сцена, бац, і в кінці просто знову нічого не зрозуміло, серія закінчилась. І єдине, що ти хочеш, це не лягти спати, а включити наступну серію. Скажу одразу, як добре, що це короткий серіал. Але він настільки швидко закінчився, що ми наче не 8 серій, а всього лиш 2 чи 3 подивились. На останній серії я просто не вірила, що це все. Як? Я кажу, це не може бути остання серія. Він просто закінчився на найцікавішому моменті. Ну хоч секундочку би ще показали, що там. Трошки про сюжет. Все, як ми любимо, дорого, багато, штучний інтелект, наш час, загроза ядерної війни, Третя світова. Мільярдери купили собі вхід у просто люксовий бункер. Цей бункер просто luxury готель. Там є спа, ресторани, басейни, спортзали, психотерапевт, лікарі, все, що хочеш. А ще й знято так, знаєте, є серіали, де ти дивишся і такий розумієш, а, оце буде головний герой, значить, вони тут влюбляться. Ну а тут ти сидиш і думаєш, та ну, та ні, не може бути такого. Вона, ну ні. Якщо ви любите, щоб серіал вас постійно тримав в напрузі, в інтризі, сильна актерська ігра, щоб ви реально переживали за героя, тоді реально цей серіал для вас. Назва цього серіалу «Бункер для мільярдерів». І обов'язково збережіть собі, подивіться і напишіть мені в коментарях. Я вже так хочу з кимось обсудити цей серіал. Я обіцяю, вам сподобається. Перейшли це своїй подружці, коханій людині і так далі. І обов'язково йдіть, дивіться. Я просто хочу, щоб кожна людина подивилась цей серіал. Це вау! Пока-пока.